Всім доброго ранку. У нас якась вже не знаю, який день навіть. Вийшли ми вранці поквочити. Михайлович поїхав туди вниз по течії, ми вийшли сюди. Сонце ще з-за горбів не вийшло. Що, спробую поквочити. Вчора собіка знайшли до 20-23, ну, від 20 метрів. Почнемо з цієї глибини. Тільки сказав, що нема покльовок. Вийшов одненький і відразу клюнув. Вон він, бачите, йшов. Щоб не запутались.
Ой-ой.
Такий, як вчора.
Що, подсак?
А бери підсак наш.
Щоб я побачив, що таке сом.
Опа. Отакий, бачите, невеличкий, але зараз давайте його витягну, відчеплю. Десь півтора. Зараз сфоткаю і випускаю. Все, фотосесію пройшов. Ну, пливи.
Що, не хочеш?
Зараз.
Зараз розчехлив.
Надихався. Все. Відвалився. Дві покльовочки було. Видно відразу, 27 метрів під нами.
Він зразу прийшов.
Кілька раз квокнуло і зразу піднявся. Ну що, може, доберемо ю. Ось він, бачите, йшов, ішов.
На верхній гак взяв.
Да, 27 метрів сидить десь тут. Там, дивіться, як гуляє прямо на насадках. Клювати не хоче.
О, це той, що пас. Скільки метрів? Все ж клюнув.
Ну, куди ти?
Крупніший. Вон, такий самий. А ні, чуть-чуть більший.
Бери, подхват.
Опа. 28 метрів.
І знизу ще один іде.
Це той самий. Так, ну давайте витягую теж. Гачки великі, не хочу в човен. Ну що, все, відчепили точно такі, як і той. Що це за... Може трошки більше, але все одно малі. Ось. Пливи. Хай трошки подихає. Все, пішов. Майже 9 година і майже 30 метрів. У нас вже вечір п'ятниці. З фідерами не виходили, така спека була, що неможливо отам з тіньочку вигребтися. Вранці поквочили, бачили кілька соміків. Зараз з Михайловичем їдемо ще на вечір. Появилися хмарки трохи на ніч. Якийсь дрібний дощ обіцяють. Ну от заходять там далі хмари. Рибачки немає практично, одні ми тут щось кидаємо. А так всі відпочивають. Почнемо з вчорашніх і ранкових місць. Ось тут є канавка така, оцю зону прокидаємо. Годину поквочили, дивіться, піднімається такий вітер, досить сильна хвиля. Зараз спробуємо, може, під тим берегом, бо там он човник якийсь льопає. Якщо ні, то десь, не знаю. Може і прийдеться вертатися. Бо тут з хвилею гратися не можна. Всім черговий привіт. Субота. Цілу ніч був у нас шторм.
Був досить велика хвиля була, на воду не могли вийти. Ну як, могли вийти, але в планах квок то не дуже. Бо ми вчора з Михайловичем там льопались, льопалися, і ці, як їх, якоря, ці повітряні, чи як там, паруса. І, коротше, не було толку. Зараз у нас ранок суботи, подивіться, скільки народу наїхало. Хтось їде, хтось приїжджає. Цілий табір байдарочників приїхав. Але вони вже теж, дивлюсь, вирулюють. Зараз що, я квочу, а хлопці хочуть протролити, десь піти далеко, бо вже черв'ячки так додихають, бо вже тиждень стоять в машині. І я зловив дві медведки прямо під човном от щойно. То попробую їх причепити. Де вони там взялись, не знаю, ну але то, що є. Ну, ось бачите, йде моя приманка, глибина 28, йде на 13. Поки що почну з такої середньої. Бо вчора були підйоми при глибині 24, були підйоми на 6-7 метрів. І були покльовки. Тому, дивіться, 28 метрів піднявся, пройшовся по моїй, аж до поверхні вигріб і скотився вниз. Не встиг зняти, дивіться, підйомчик був, була покльовка і звалився. Щось вколовся, мабуть. Оце то тазик їде. Тільки вже якийсь старенький.
Він, мабуть, на 10 кілометрів з'їдає бензину більше, ніж ми за 2 роки. Трошки змістився до берегу, зараз от з розрахунком, що його хвилею мене ще підкине чуть-чуть. Вчора ми тут ловили. О! Підійшов трохи до берегу, бо така спека там. Човна треба приспустити, бо нагрівся дуже. Зараз причеплю ту гидоту, яку я впіймав. Не було куди посадити, то старі баночки від фідера. Мерзость. Куда? Куда? Куди? Фу, гидко в руки брати. Дивіться, яке дрібненька, але не знаю, як її чіпляти. Ну, таке щось шевелиться. <clears throat> Зараз досажу черв'ячків. Ну і вийду знову. Перейшов я на іншу сторону, тут трошки вітерець. От, повзе, повзе, а не хоче. Гад. Фух, зараз трошки пройдусь, треба поїхати щось довше. Чи вдягнути, чи намазатись чимось. Бо і так вже згорів, треба ще, щоб більше не згоріти. Є. Нарешті я його догнав. Фух. Ось ще такий якийсь. Ох, гарний який.
11 метрів. Ну що, вийде його підняти? Чи ні? Михалич підігнав рукавицю. Все. Братан. Вже давно можна було підсак взяти, але так не інтересно. Все. Дай зуба. О! Фух. Нарешті. Довго він возився над тою приманкою, ну і доходився. Все, випускаю його. Зараз зніму на камеру, щоб хоч було щось видно. Тільки став, дивіться, який підйомчик. Чотенький. Але їде зараз он мудило на мотоциклі. Зараз проїде прямо тут. Бачите, раз, десь лазить там. І пішов вниз. Зараз буде. Ну.
Коли отак різко піднімається, значить це такий голодний. Один пішов туди, один вниз. Летить. Хоч притормозить трохи. Як мене це дратує. Стільки річки треба пройти прямо отут. П'ята година і ми виїхали знову поквочити. Отам он Михалич, може бачите. Ми вдвох. Ну, починаємо з тих місць, які вже трошки наквочені. Зрозумілі. Спека, ні хмарки, ні вітру, штиль практично. Досить спекотно. Ну, спробуємо. Було перше клювання, он дивіться. Зараз трошки економимо виповзків, бо трошки здохло. А нам ще хоча б день треба проквочити. І он з нижнього. А підйом, дивіться, який був. Ось на цій точці стоїмо. Ось він. Ліс, ліс, ліс і різко. Дивіться. О, і ось тут була покльовка. І наколовся, і пішов вниз зразу. 12 метрів. Ну, вже у нас трохи вже пізно. Якщо видно, чуємо десь якісь голоса звідкись. А отам іде отара шашличків, баранчиків, аж зверху з пастухом. Де там, не знаю, мабуть, десь село недалеко. Ну, але он на самій горі чувак ганяє їх. У нас покльовочок не була, ота одна. Та й все, проїхались тут в таку заплаву. Наша база отам за поворотом. Зараз ми отак будемо трошки проходити, проквочувати. Останній день рибалки, останні черв'яків, виповзки. І виїхали ми поквочити. О, весь обгорілий. Виїхали поквочити в зону, де ще не були, трошки нижче по течії. Отакий каньйончик. Ну і будемо виходити і по хвилі туди сплавлятися вниз. Нарешті перша покльовочка. Возився він, возився. Фрикціон.
Та він не лучше.
Ну все одно, що.
Таки заколов собаку мою.
Ну, всі одинакові.
Ух ти, ти бачиш, як його захватив трохи?
На верхню. Угу. Пацак давай. Щось я. Зараз, щось я провтикав.
Дай я мені ще сфоткаю, подожди.
Завершальний наш вихід на воду з квоком, бо завтра вже будемо збиратися вранці. Довга дорога. І останній шанс піймати щось достойніше. Вранці хлопці зловили по одненькому, такому півторачки до двох. Ну, відпускаємо все-таки. Хочеться вже щось хоч додому привезти. Щось не хоче підніматися. Майже годину квокчу. І там кілька таких недопідйомів. Дивіться, дивіться, дивіться. Є! Є, є, є. Є рибка. 27 метрів довго він ішов. Красавчик який, дивіться. Блін. Руки не працюють. Ось дивіться, який. Ну, стандартний невеликий. Вон, бачите, крутиться. А брати не хоче.
Хлопці теж щойно впіймали там такого. Десь під трьошку казали. Таке враження, що їх там два петляють. О, ж рука болить. Пройшов тиждень рибалки на Дністрі. Фух, така рибалка була нелегкою, ну але в принципі трішки на фідер половили, клював маленький підлящик. І потім переключилися вже на соміка. Хлопці впіймали тролінгом два судака таких хороших. Соміків впіймали, відпустили штук 15, і вчора в останній день вдалося впіймати от таких от кілька від 4 до 2 кілограм. Ну і ще кілька вчора випустили. Тільки пристрілялися, де його ловити, а ловили від 20 до 27 метрів, ну так, плюс-мінус. Деякі зловили на міляку на 11 метрах. Да й таке. Ну, все, закінчився тиждень. Довго нам їхати, довго збиратися. Так що, от така от штука. Можливо, щось не сказав, бо все не встигнеш зняти. Глибини тут досить такі 30-32 метри. Берег чистий, відпочиваючих дуже багато. Ну і куча на вихідних цих катерів, яхт, мотоцикли, кіпіш, крики. А от зараз будній день, то бачите, практично нікого немає. Вода чистенька. Тому, може, якщо все буде добре, може ще встигнемо приїхати разок.